Африка – це не просто континент, це колиска людства. Саме тут понад триста тисяч років тому з'являються Homo sapiens. І саме звідси люди вирушають у мандри, які змінять історію планети. Ми чомусь знаємо про Африку дуже мало. Уявлення обмежуються саваннами, слонами та бідністю. А де ж храми, імператори, наука, армія та золото? Образ бідної Африки – це наслідок колоніалізму. Землі Африки затоптали завойовники, історію перекроїли. Але зараз ми її спробуємо повернути. Приготуйтесь, ця історія зламає стереотипи. В цьому відео ми розповімо вам про найдавніші цивілізації Африки, про золото Малі, найбагатшу людину за всю історію людства, стіни Зімбабве, бронзи Беніну та морську імперію Аксум. Але перед тим не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, бо далі буде те, чого ви точно не чули в школі. Уявіть, долина Нілу ще навіть не бачила пірамід, а там вже існували справжні царства – Та-Сеті та Нубія. Та-Сеті – це перша організована держава в історії Африки. Сучасний Південний Єгипет і Північний Судан тоді були зовсім не пустелею з верблюдами, а центром торгівлі, армій та храмів. Нубійці не просто дружили з єгиптянами, вони торгували з ними, будували власні храми, писали своїми писемними знаками та, увага, в один момент взагалі захопили єгипетський трон і правили як повноцінні фараони. Це була двадцять п'ята династія. Чорношкірі фараони на троні Єгипту, таке в підручниках часто не пишуть, правда? Але історія пам'ятає. Нігерія. Тут виникає щось просто неймовірне. Культура Нок. І це не просто ще одне плем'я зі списами. Це перша відома культура в Африці, яка навчилась виплавляти залізо ще тоді, коли в Європі про нього навіть не чули. Їхні теракотові скульптури мають глибокий психологізм. Це мистецтво, яке шокувало археологів. Деякі вірили, що це фальшивка або втручання іншопланетян. Уявіть собі, коли Рим ще тільки прокидався на березі Тібру, в Африці вже ліпили обличчя, в яких було більше емоцій, ніж у багатьох античних скульптурах. В саваннах Сахелю виникають аграрні міста з ринками, глиняними будинками, суспільною ієрархією. Це Африка до імперій, але вже з цивілізацією. Банту міграції – це був такий собі африканський аналог великого переселення народів, тільки ще масштабніший та триваліший. Народи банту почали свій шлях десь з території сучасного Камеруну та Нігерії, а далі поширювались по всій центральній, східній та південній Африці, наче справжній культурний вірус. Що вони несли з собою? Багато чого. Нові мови, обробку металів, сільське господарство та скотарство, а ще базу для появи майбутніх королівств – Руанда, Буганда та Конго.
На континенті з'являється справжня зірка – Стара Ганна. Ні, не та Ганна, яка зараз існує на мапі, а справжня імперія золота в регіоні сучасної Мавританії та Малі. Тут не просто торгували, тут зважували золоті злитки в кілограмах. Вони розплачували золотим пилом, а імператор мав повну монополію на золото. Уявіть собі, хочеш шматочок золота, іди питай дозволу особисто в царя. Гана була першою великою імперією Західної Африки і контролювала торгові шляхи через всю Сахару. Це була справжня золота епоха, без перебільшення. Далі узбережжя сучасної Кенії, Танзанії та Мозамбіку стало домом для міст-держав Момбаса, Занзібар та Кілва. Ці міста торгували з Аравією, Індією та Персією. Африканські купці продавали золото, слонову кістку та спеції. Вони будували свої кораблі, дхоу, розробляли архітектуру та вели літопис. Їхня культура – це унікальний синтез Африки та Азії. чотирнадцяте століття. Західна Африка. На карті з'являється супердержава, про яку сучасники говорили так, як зараз говорять про Дубай. Імперія Малі. Величезна територія, повна золота. Золота було стільки, що його сипали, наче цукор на свято. На троні Манса Муса, людина-легенда. Якщо коротко, найзаможніша особа за всю відому історію людства. І ось у тисяча триста двадцять четвертому році Манса вирушає здійснити хадж до Мекки. Але як? Не просто скромно на верблюді. Він збирає шістдесят тисяч людей, бере з собою тонни золота та рушає в подорож, яка переверне світ. На кожному кроці в Каїрі, Меці, Медіні він так щедро роздає золото, що економіка Єгипту валиться. Ціни обвалюються на дванадцять років вперед. Одна людина випадково влаштовує фінансову кризу в цілій країні. Після цього ім'я Манси Муси гуде по всьому світу. І Європа вперше реально звертає увагу на Африку як на джерело скарбів, а не на темну землю. Взагалі, окрім Манси Муси, Африка прославляється ще й столицею імперії Тімбукту. Столиця мала величезну кількість університетів, особливо університет Санкоре, який був на той час чимось на кшталт африканського Гарварда. Десятки бібліотек, тисячі книг, понад двадцять п'ять тисяч студентів. І це в той час, коли в деяких європейських містах людей було менше, ніж студентів в цьому місті. Так що Африка мала свої Оксфорди і навіть краще.
А тепер уявіть, в самому центрі континенту постає кам'яне місто без цементу, мури заввишки до десяти метрів, які тримаються століттями без жодної краплі вапна чи клею. Це Великий Зімбабве, столиця могутньої держави, що контролювала торгівлю золотом, слоновою кісткою та міддю на території Індійського океану. В часи свого розквіту тут мешкало понад двадцять тисяч людей. Архітектура вражала від великих огорож до складної каналізації. Торгові шляхи простягались від внутрішньої Африки до Арабського півострова, Індії та Китаю. Це доказ того, що африканці були інженерами, архітекторами, дипломатами та торговцями задовго до колоніальної епохи. Королівство Бенін – це не лише фортеці, палаци та армія. Це було одне з найкультурніших та найорганізованіших утворень на континенті. Столиця Беніну мала укріплення довші за великий китайський мур. В місті були складні системи водопостачання, вулиці, площі та ремісничі квартали. Але те, що вражає найбільше, це бенінські бронзи. Бронзові барельєфи, скульптури, зображення воїнів, царів, дипломатичних сцен та духовних обрядів. Це африканське відлуння Ренесансу, створене в той час, коли в Європі ще тільки починався відлік відродження. І ось настає тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Британська каральна експедиція штурмує Бенін. Столицю спалюють, палац грабують, а понад чотири тисячі творів мистецтва вивозять до Європи. Сьогодні більшість цих шедеврів в Британському музеї, Луврі, музеї Метрополітен, а в самому Беніні порожні стіни і мовчання в підручниках. Уявіть собі величезне царство, яке виросло на високих плато сучасної Ефіопії та Еритреї. Це була імперія Аксум. Її заснували приблизно в першому столітті нашої ери, і вже за кілька сотень років Аксум став потужним торгівельним центром. Тут сходили шляхи, ніби перехрестя караванів з Римської імперії, Індії та Південної Аравії. Через порт Адуліс на Червоному морі сюди впливли золото, слонова кістка, пахощі і навіть екзотичні тварини. Уявіть каравани з пахучим ладаном, що долають спекотні пустелі. Саме завдяки торгівлі Аксум процвітав. До речі, царі Аксум карбували власні монети з золотим та срібним блиском і навіть зображали на них хрести після того, як змінили язичницьких богів на християнство. Ця зміна була однією з найреволюційніших в їхній історії. Про християнство згадано не випадково. Близько триста тридцятого року нашої ери цар Езан прийняв нову віру. Відтоді на золотих монетах Аксум з'явився уже не диск із серпом сонця, а звичайний хрест. Це означало, що Аксум став першою християнською державою в Африці.
Замки і палаци Аксум прикрашали дивовижні обеліски, величезні стелі з каменю, що здіймалися в небо, немов безмовні вартові царського престолу. Ці кам'яні моноліти були одночасно гробницями царів та доказом могутності імперії. У п'ятисотих роках імперія Аксум досягла апогею. Цар Калеб навіть відправив свої війська до сучасного Ємену, щоб допомогти християнам, і на короткий час Аксум контролював території за Червоним морем. Але згодом все почало змінюватись. Починаючи з сьомого століття, глибинні зміни клімату та наплив нових сил з морів скоротили торгівлю. Аксум поступово слабшав, монети перестали карбуватися, а могутні обеліски наче втратили свою магію. І ось колонізатори. Історія починається в п'ятнадцятому столітті, коли португальці висаджуються на узбережжі Західної Африки. Їх цікавлять золото, прянощі та раби. Вони будують факторії, укріплення, прокладають перші торгівельні маршрути. До них швидко приєднуються голландці, французи та британці. В дев'ятнадцятому столітті все змінюється. Після Берлінської конференції тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року починаються перегони за Африку. Європейські імперії ділять континент, малюючи кордони на папері без урахування народів та культур. Британці, французи, бельгійці та німці встановлюють жорсткий контроль. Вони грабують золото, каучук та слонову кістку. Але головне, вони грабують пам'ять. Архіви спалюються, рукописи знищуються, мови забороняються. Муса, Тімбукту, Зімбабве, бронзи Беніну – все замовчується. Навіть карти показують Африку як незвідану, хоч вона була відома задовго до Колумба. Колоніальні держави прокладають дороги, але знищують місцеві уряди, традиції та культуру. І все ж були ті, хто чинив опір. Наприклад, Ефіопія перемогла Італію у битві під Адуа в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Унікальний випадок, коли африканська армія розгромила європейців. В середині двадцятого століття починається хвиля деколонізації. Гана в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році першою здобуває незалежність в Західній Африці. Африканські народи повертають собі голос і починають будувати нове майбутнє. Історія показує, навіть через найтемніші часи народи виносять надію та знання.